Зміни у скандальну постанову Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. І не найменш скандальні зміни у пункт тринадцятий. А саме, якщо ви маєте одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Розберемо детально. І так, перше. Тепер прибрана вимога щодо наявності акту догляду і його оформлення. Скільки ж до цього було проблем у кожного по його отриманню. Друге. Тепер постанова стала відповідати закону, а не суперечити йому. Відтепер вказано лише тільки про утримання для оформлення відстрочки на цій підставі. До цього у постанові було і про утримання, і про догляд. Питання догляду у законі залишилося у контексті наявності військовозобов'язаних. І тепер головне, якщо у вас є невійськовозобов'язана сестра чи сестри, і ви не могли оформити відстрочку на цій підставі, ми знаємо, як вам допомогти і захистити ваше законне право на відстрочку. Якщо вам цікаво, як можна законно врегулювати дане питання, звертайтесь за телефоном нижче.